Мудрість Шевченка. Звільнення усіх попередників, віце-президентів, розрахувалися. Невже Катя Монзуль стане е, головою у всіх футбольних арбітрів нашої країни? Ну, е, спад або падіння «Динамо», будемо говорити так, чи підніметься воно. Фантастичні трансфери Шахтаря. Ну і новини з інших клубів нашої У П Л, які от контрольні матчі завершують зараз на першому етапі свого збору. Ми з Дмитром Сухотєліним вас вітаємо. І розпочнемо, мабуть, що, Діма, з того, як розпочав Андрій Миколайович, дуже мудро запросивши Чеферіна, який ще не розуміє, що діти за батьків теж відповідають, діти цих рашистів.
Ну, тут діти, мені здається, трошки не до чого.
І от,
Всім доброго дня.
як не до чого?
Ми зараз Шевченка зробив дійсно, ви праві, дуже перший мудрий крок.
Він же називає дітей. Ну от, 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 от.
Тому що до цього від Павелко таких дій, в принципі, не було. Шевченка запросив Чеферіна на передову до України, побачити розруйновані міста, побачити вбитих людей, поспілкуватися з полоненими.
Хоча б в Бучу Чеферин, Чеферин, по-моєму, струхне і не поїде на нуль, але в тих містах, де роз... все розгардіяж, де... та вон Локомотив, стадіон футбольний наш.
Угу.
Ракетний удар і все. Немає інфраструктури футбольної. Так що тут фактів дуже багато.
Ну, на стадіоні «Локомотив», до речі, тренувалося більше тисячі дітей на день.
Так там не лише футбол, там і баскетболісти були юні, і зали тренажерні прекрасні.
Там багато було, ну, там і,
Так що тут Чеферіну матеріалу, як то кажуть, сумного, да, багато.
і все це знищено. Тому Андрій зробив дуже правильний крок і запросив пана Чеферіна. Наступним його кроком зараз буде наступна картиночка, і ми її побачимо. Ось ці хлопці сидять, ви зараз бачите їх, це і пан Михайліченко, і пан Протасов, і пан Дем'яненко, і ще е, декілька представників.
Ну,
Вони все вже, все, всі вже розраховані і звільнені.
ну, я хочу сказати, що все перед аудитом, який проведе солідна компанія, пан Шевченко цим займається теж.
Солідна компанія.
Да, солідна.
Вона стала солідною з минулого ефіру.
Ну, будемо так. І вони вже е, вільні від своїх обов'язків. Е,
Не тільки вільні, а й офіційно розраховані, як стверджує бухгалтерія.
ну, я ж кажу, що з ними розрахувалися, і це дуже важливо, тому що дійсно буде проведено аудит, і ці десять мільйонів, які, ну, бюджет десять мільйонів євро, найменший серед всіх асоціацій футбольних нашої Європи, тому все ж таки солідна сума, і це слід, слід розслідувати, куди витрачалися кошти. Ну, а хочу, хочу сказати так.
Стосовно пані Монзуль, от то що ж ви хочете сказати? Дуже цікаво вас почути.
Є, є сумніви, ми з Дмитром не раз уже в наших програмах брали участь і солідні фахівці футбольні всі.
Є сумніви щодо, так би мовити, об'єктивності пані Катерини. І те, що вони говорили, ну, прихильності до якогось, скажімо, певного клубу.
Об'єктивності стосовно чого? Стосовно суддівства на футбольному полі? А до якого?
Ну, до Шахтаря, от всі кажуть.
Всі кажуть.
Але ми побачимо, як буде призначення, якщо воно буде, то тут комітет арбітрів вже запрацює.
Ну,
Я, я сподіваюся, не в один, не в один бік, але все ж таки воно може бути.
ну, дуже багатьох людей, я спілкувався з футбольною спільнотою, я знаю, що одного людину даже сексистом назвали, і через Монзуль, і через її колегу, але дуже багато людей не розуміють, як вона постійно йде від неприємностей.
Ну,
Вона насудить постійно, в неї погані оцінки за суддівство, і якимось дивовижним способом, оп, і пані Монзуль потім вернулася.
ну треба, треба тримати курс.
І знов повернулася. І знов повернулася.
Гендерна політика зараз дуже це важливо.
Ви пригадуєте минулий рік, коли вона насудила в матчі «Динамо-Шахтар», видалила там і гравця «Динамо», і дала пенальті, незрозуміло, і таке інше.
Пригадую. Я пригадую.
Ми пригадуємо кінець двадцять третього року, коли вона в грі з Шахтарем побачила пенальті, якого взагалі на полі не було. Жодного пенальті не було.
Ну що ж, дорогу жінкам.
І це дуже дивна прихильність, вам так не здається, Валентин Васильович?
Дорогу жінкам. Наші героїні, дівчата і жінки на нулі відстоять свободу України, а на футбольних полях виконком, ну подивимося, як воно буде.
А пані Монзуль в виконкомі і таку.
Ми ще не знаємо остаточно.
Ну, це конкретно запропоновано, вже ходять чутки, що Шевченко конкретно розглядає її на заміну Лучана Лучі, керівника суддівського корпусу всієї української феміди суддівської, спорти футбольної.
Так. Ну, не знаю, пан Лучі теж не подарунок.
Ну, у нього закінчиться контракт.
Закінчився контракт, він поїде, я думаю.
Закінчується наприкінці сезону. І тому пані Монзуль серйозно розглядає, ну, можна заангажовано під конкретні клуби людину ставити, керувати всім суддівством.
Закінчиться. Мабуть, що не можна, але все ж таки жінкам дорогу. І ми сьогодні ще одна прекрасна дівчинка з'явилася на світ. Дівчата народжуються це до миру, очевидно. Все ж таки хороша прикмета, але війна триває жорстока.
Тобто ви натякаєте...
Я натякаю на те, що один з футболістів, будемо говорити так, команди У П Л, так, Олександр Усик з Катериною, з дружиною, стали щасливими батьками четвертої дитини.
Да, ми зараз дивимося світлинку. Ми дивимося світлинку, ми бачимо пана Олександра.
Дівчинка. Поздравляємо пана Олександра. Все ж таки, у нього попереду дуже відповідальний бій. І знов-таки сподіваємося на нашого, нашого богатиря.
Як ви вважаєте, це може вплинути на підготовку Олександра, оці якісь переживання стосовно, так, чи спеціальна команда Тайсона підібрала цей час, коли буде народжувати, щоб він гірше підготувався, більше переймався, хотів побачити.
Ну, я скажу, я... <laughs> Ні, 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 ні.
Це може вплинути на його підготовчий процес?
Ну, сам знаю, що таке батьківство. Зараз дід там. Це коли з'являється на світ рідна істота, ну це, це допінг в хорошому розумінні цього слова. Я думаю, що Олександр іще більш інтенсивно, я бачив фрагменти його тренувань, працює дуже-дуже здорово, наполегливо. Ну, йому слід віддати, він трудоголік. І думаю, що підготується до бою на хорошому такому, да, на хорошому такому тонусі.
До самого важливого бою у кар'єрі.
Так що хорошого перемоги Олександрові, ну а потім, можливо, побачимо його і на полі в складі Полісся.
Так, мені теж здається, що це додаткові гормони, це додатковий стимул, тому що коли в мене народилась донька, хоч вона була вперше, я літав на крилах. Тому побажаємо Олександру, щоб вона була здорова, радувала тата, і Олександр злітів вище і вище, і переміг Тайсона Ф'юрі, це не завадило його підготовки.
Ну от, та всі, да. Да.
І переходимо до іншої цікавої новини.
Ну, я думаю, що так, так, так. Е, ми маємо зараз, ви знаєте, в такий час страшна війна, і все ж таки ідуть до нас,
Мегатрансфер Шахтаря. Дивимось світлинку, хто ж в нас? Кого вони повертають? І тут, ну не йдуть, а трошки повертаються.
повертаються так.
Шахтар, ми відкриємо трошки це, Шахтар дуже серйозно розраховує на повернення Педріньо з оренди. Тобто йдуть перемовини з футболістом про додаткову зарплатню, можливо, додаткові бонуси, щоб Педріньо з Бразилії, з Атлетіко Мінейро повернувся до Шахтаря. І ця угода про повернення, таке зіркове повернення гравця дуже серйозного рівня, якого завтра зараз в У П Л просто немає, знаходиться на фінальній стадії. Тому побажаємо Шахтарю успіху, тому що це суттєво підніме рівень чемпіонату.
Ну, головне, щоб і хлопець не побоявся, тут є деякі сумніви, і його рідні, і близькі там щось, але це дуже важливо для нашого футболу українського. Ну що, Шахтар чемпіон?
Ну, та ні, ще далеко до цього, дивлячись на їх матч з Пахтакором, ми трошки, ми ще бачимо зараз світлинку, це вже люди, які прийшли в бразильці, це і бразилець Кевін, який тренується, і це Марлон Гомес, про якого ми вже казали, це лайт-варіант, скажімо, а мені кажеться, що це краще, це лайт-варіант не Алана Патріка, а Фернандіньо, який і бореться дуже, це якісний опорний півзахисник, і, в принципі, людина, яка може і віддати загострюючу передачу, і вдарити серйозно.
<laughs> Я так. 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 Ну, маємо.
Тому ці трансфери Шахтар вже провів і чекаємо на Педріньо.
Отже,
А в Шахтаря є крилатий вихід.
ну тут,
Коноплю в країні легалізували.
я думаю, так.
А ось пана Коноплянка хоче, Конопля хоче піти, піти з Шахтаря і піти у Турцію. Як ви вважаєте?
Ну, в Туреччину він може піти, і це, це відкриє йому шлях в інші європейські клуби.
Ну дивіться, євро на носу, він основний гравець, ну нема в нас іншого правого захисника зараз.
Ну, вже йому.
Ну, скажімо відверто, Караваєв – це захисник середньої руки, він атакуючий гравець більше.
Так, а,
Скажімо, динамівець, да, інший, який колега його на цьому місці, теж Конопля кращий на цій позиції.
я не сперечаюся, Діма, я не сперечаюся, але куди він дінеться від збірної? Все ж таки.
Ну, він не буде грати в клубі, якщо він перейде. Ну, вдруг таке станеться, що він не буде грати.
Ну,
І він втратить ігровий тонус і практику. Що тоді буде?
а, а якщо він одразу заграє і потягне на себе ковдру.
Ну, це велике якщо.
Отже, тут, тут не нам, ми вже Вирішує сам футболіст і вирішує клуб.
Ну, що б ви порадили? От дивлячись на всі, не йти
Я порадив не йти, я порадив би не йти. Але тут, знов-таки, я проти того, щоб хтось наступав на горло меті, його мрії, можливості.
можливості. Тобто Істамбул Бештехкір – це мрія коноплі.
Ну, а ми тут же... Можливо, можливо, да. А тут давайте до «Динамо» перейдемо поступово, тому що Ігор Суркіс побував на контрольному матчі «Шахтаря».
Ну, ми... Так, Динамо і Шахтаря, який, до речі, завершився ще перший матч, який Шахтар не виграв на зборах, досі у нього були впевнені перемоги, всі матчі він вигравав, а тут перша нічия, і прийшов їхав подивитися пане Ігор.
Фу. Зі спортивним директором. Ну і Срна був задоволений тим, що у нього такий сусід по перегляду матчу, мабуть.
Та, то ми бачимо світлинку з цього моменту, тобто задоволені посмішки від нічиї Шахтаря.
Отже, чи задоволений Ігор Михайлович тим, як перший етап зборів пройшов для «Динамо»?
Ну, думаю, що
Ні, ну сьогодні чудова перемога над, над «Пахтакором».
ну, це як перемога. Коли судді, суддівство дарить тобі, дарує тобі пенальті на перших хвилинах матчу, ти забиваєш перший гол і можеш грати від чогось, в тебе є можливість.
Ні, ну тут
Два попередні матчі Динамо, на жаль, ось ми з дивимося, так, табличку їх матчів.
зливали воду так.
Вони грали проти Балканів, ми зараз, да, бачимо, грали проти Легії. Динамо на полі не було, ці дві команди переграли Динамо. Ну, скажімо так.
Ну ось.
Основний опорний півзахисник Бражко в обох цих матчах наварив, привіз м'ячі у власні ворота, десь підвів трошки команду і таке інше. Він пливе. За рахунок цього на матч з Пахтакором вийшов хто? Вийшов нарешті Рамадані. І, в принципі, Динамо виглядало перший тайм більш-менш цілісно. Но ми згадуємо іншу історію і чекаємо матчу, до речі, з Левські. Це буде дуже серйозне протистояння другого нуль другого у динамівців. Тому що Левські – це не Пахтакор і це не команда Шацьких. Тобто ми згадуємо слова Дениса Попова, які ми цитували на наступній передачі, що ми побачили м'яч і зараз будемо його згадувати.
Ну,
Тобто ми розуміємо, що Шовковський дуже сильно по старінки, по Лобановському перегрузив фізичну команду, яка не бачила м'ячі. І Динамо зараз ледь повзає. Будемо сподіватися, що першому березня воно трошки побіжить і буде давати якийсь результат.
ну, Дмитро розгромив просто, так би мовити, концепцію тренера Олександра Шовковського. Я вірю в те, що, судячи з того, що зроблено висновки з попередніх двох матчів, і е, пішла гра от сьогодні з «Пахтакором».
Ну, гри не було. Два матчі, люди не знали, що робити на полі.
Як би там не було, не, не скидайте з терезів команду Шацьких. «Пахтакор» сильний колектив. Ну, а це збори.
Ну, у них на тиждень пізніше стартує чемпіонат, і для них це друга гра.
Та давайте, ну, давайте е, не будемо так, ну, вже піднімати або опускати команди е, в залежності від того, як зіграли на тренувальних зборах.
Ну, давайте добре.
Так що не будемо.
Не будемо сильно критикувати пана Шовковського за те, що його команда програла два перші важливі психологічно матчі.
Оце. Я за це. Я за це.
Е, ось, побажаємо йому наснаги, поговоримо трошки про трансфери, які можуть бути в Динамо.
Так.
Е, Динамо розглядає форварда, да, ми знаємо, з Африки, з дуже незрозумілої африканської країни.
Так. Так.
Чим він сподобався динамівцям, Невідомо, але будемо сподіватися. І також «Динамо» розглядає центрального захисника з чемпіонату Польщі, з екстракляси. Зараз йдуть перемовини стосовно цього центрального захисника, який також забиває м'ячі. Він в цьому сезоні забив вже три голи. Тому, тому, дивлячись навіть на два попередні матчі, «Динамо» конче необхідні дві позиції – центральний захисник і центральний півзахисник.
Ні, центр захисту потрібен тут.
Тому що Бражко не вивозить ситуацію, він привозить м'ячі, а Бущан ще й в першому матчі взагалі отримав поміж ніг. Дуже смішний і зазорний м'яч для такого серйозного воротаря.
Ну, знов-таки, це контрольний матч на зборах.
Так з цього все починається.
Попереду, попереду, ну, скажімо, у «Динамо» тільки чемпіонат внутрішній.
Професійність відношення починається з зборів. Ну так.
А от «Шахтар», дійсно фантастичні трансфери, і «Шахтар» таки серйозно готується до матчів на європейському рівні, тому що весна все ж таки нам принесе виступи «Шахтаря».
Ну, будемо сподіватися, що вони будуть дуже довгими.
Ну,
І після матчу з «Динамо» пан Шацьких, який є головним тренером Пахтакору, який він сказав, що грант, але по грі ми гранта там на полі не побачили сьогодні у виконанні. Хотів, також сказав, що він дуже мріяв би повернутися в київське «Динамо» в якості головного тренера. Ну, якщо Пахтакор п'ять разів виграє поспіль чемпіонат і суперкубок, і гарно собі покаже в Єврокубках, я вважаю, що пана Шацьких ми б з задоволенням так побачили з такою грою на кер...
ну, своєрідний футболіст був і е, вдумливий системний тренер.
на керівній.
Просто е, та, він звідти починав, власне, з узбекського футболу.
Що ви думаєте, «Динамо» таки підпише Брагаром, чи це так і залишиться байкою в інтернеті?
Е, навряд чи, хоча він потрібен, але е, поки що він в Чорноморці.
Так. І він з командою на зборах.
Так що, ну, з командою на зборах. Так що це не нам вирішувати.
Так. Швидесенько Григорчук молодець, тактично вивез команду на збори.
Ну,
Поки не купили всіх гравців. Пане Григорчук.
отже, ми, ми вже торкаємось інших команд.
Так, і переходимо до інших команд. На ці, цими днями було дуже супер два крутих трансфери від «Металіста». Першим трансфером став е, Владлен Юрченко, це багаторічний е, гравець так, е, команди Віктора Скрипненка, Зорі, він також грав так, під його орудою не тільки там.
Він, да.
І іншим трансфером став взагалі трансферна бомба Денис Гармаш в «Металісті». Ви уявіть, Денис Гармаш в «Металісті».
Ну, і я думаю, і я думаю, що у Дениса хороший шанс, так би мовити, закі... ну, на тому, що закінчує кар'єра, не, не просто гроші, а можливо і взяти на себе роль лідера, збалансувавши свою психіку трошечки, роль лідера цієї команди він може.
Закінчено заробити грошей. Ну, якщо Денис не збалансував свою психіку при всій повазі з ним до свого віку, там тридцять з гаком років, то мені здається, що навряд чи це якось станеться зараз.
Подивимось. Ну, подивимось. Ні.
Е...
Скільки живеш, стільки вчишся. Я думаю, що у Дениса, знаєте, от збоку це здається, що він такий, але це зовсім здається, тому що він непогано, зважена.
Ну, він прорахована, розумна і продумана людина, але не завжди владнає зі своїми емоціями.
Так, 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 так.
Ну що, тепер читаємо, чекаємо пана Рибалку, е, ще, да, і до когорти в металісті буде взагалі фантастичний півзахист чемпіонського «Динамо».
Ну, ну є трансфер? Так. Ну, добре.
Е, Переходимо до інших новин, переходимо до Колоса.
<laughs>
Е, Ми вітаємо молодого гравця донецького «Шахтаря» Тапалова. Так. Е, Я знаю його батька, Едуард, тебе теж поздравляю, його твого сина, ну все ж таки, орендували до Колоса.
Ні, ну, в хорошу команду потрапив.
І це серйозна команда. Так, у Колоса є один трабл, ми скажемо відверто, він є, і ми про нього знаємо, і ми періодично про нього говоримо. А якщо хочете дізнатися, то спитайте у нас, пане, ми вам розповімо, в чого Колос не може.
Наступного випуску. Давайте не будемо поспішати.
Так, а може і коли так, пан Тарут, можливо, Засуха нас запросить на інтерв'ю, чи ми його запросимо на інтерв'ю.
Ну, ми запросимо його на інтерв'ю, тут вони запрошені всі.
Так, і поспілкуємося, чому ж Колос не може стрибнути на, ступ... на сходинку трошки вище, тому що склад у Колоса фантастичний.
Так.
Там по рівню гравців вони могли грати в топ п'ять У П Л за четверте-п'яте місце спокійно.
А результати поки що не фантастичні.
Але так. І переходимо до Оболоні. Оболонь сьогодні розгромила в товариському матчі Колосу. Ми поздравляємо нашу команду, нашу команду з нашого улюбленого району, да, київську.
Нашу, тому що, ну, тут ми ж, ми ж всі оболонці, так би мовити.
Так.
І е, поздравляємо і тренера, який росте разом з цими, з цією командою, тому що на нього певні є у нас, вже, так би мовити, перспективи. Ми, ми дивимося вперед. Так що, е,
Ну, це, можливо, мабуть, можливо, мабуть, тренер Ворскли Полтавської з нового сезону.
можливо, можливо, полтавчанам треба визначатися.
А можливо, і трошки команди покраще, ніж Ворскла.
Так, так.
Так?
Поїхали далі.
Поїхали.
До кінця підходимо.
Так, у нас там є ку ар-кодик. Донатимо, не забуваємо, хлопцям потрібно, нашій бригаді потрібен цей дрон з тепловізором.
Ну, самі розумієте, що
Так, ми на нього дуже сильно збираємо.
війна, маємо підтримувати наше З С У і нашого головнокомандуючого, на якого вчора таку діжку викотили.
Дуже-дуже сильно збираємо. Спровокували ситуацію, перевірили настрій народу. Ну,
Як люди, да, реагують. Люди зреагували. Це був вкид е, такий провокаційний, але дуже потрібний, я вважаю, треба ставити крапки над «і». Йде війна. І ми донатствуємо, ми просимо вас теж допомогти нам ці, з цими дронами, тому що дронів треба багато.
а?
Бачите, долетіли вже до Челябінської, до дві тисячі кілометрів. І вдарили по заводу, який виробляє електроніку для ракет і авіації штурмової.
Так.
Так що тут будемо діставати.
Ну, а пана Ігоря Михайловича попрохаємо все ж таки купити центрального захисника і центрального півзахисника. Тому що виконання завдання чемпіонства без цього неможливо.
Це ж вболіваємо за «Динамо» все ж таки. <laughs> Це наш клуб.
Ви подивитесь на Шахтар, які трансфер в атакуючу лінію в них вже придбані. І ще розглядається центральний захисник в них, теж з Бразилії.
Ну, отже, отак коротко сьогодні про наші футбольні справи. До наступних футбольних зустрічей. Перемоги нам всім і до побачення.
Всім гарного вечора. Перемоги!